Вітаю, це Версії IFUA, проект «Хто в нас нині?» Микола Грабовецький. Сьогодні ми знаходимося в непростому закладі з непростою великою назвою Grand America. Говоритимемо з його власником Святославом Якібчуком, який є досить скромною людиною, нікому особливо не розказує про те, що він зробив цікаві волонтерські проекти з самого початку повномасштабного вторгнення рашистів в Україну. Ведемо мову про те, як малий бізнес може жертвувати своїми матеріальними інтересами заради загального блага, про те, як можна і треба допомагати, про унікальні проекти в рамках волонтерської діяльності без будь-якої підтримки та про добро і про людяність загалом, тому що нам цього інколи так не вистачає. Вітаю, привіт, Святослав.
Привіт.
Ти взагалі думав, що може бути війна із московитами, назвемо їх так?
Ну, чесно кажучи, я являюсь дуже оптимістом в душі. І я, відповідно, до останнього був впевнений, що цього не буде. І мені всі друзі казали, там того, там готується, там стільки там тисяч під кордоном, а там то сказав, а то заявив. Я кажу, та нічого не буде, це просто потрясання зброєю. До останнього дня я був впевнений, що нічого не буде, крім от таких от залякувань. І коли воно сталося, це було для мене, звичайно, ну, шокуючою новиною.
Ментально ти розумів, що між нами прірва, і це може...
Звичайно, я розумів, що це є як різні раси, як там люди чи ельфи і мордор, і орки, тобто зовсім різні. Я розумів, що це нічого не може бути там ніякого там, мається на увазі там теплого чогось, миру і так далі. Але я думав, що власне конкретно війна-війна, отака от там не холодна, а гаряча, гостра, яка вона є, що такого не буде. Але сталося.
Як ти зустрів 24 лютого 2022 року, що ти в той момент подумав, особливо коли, здається, в 7:30 ранку прилетіла ракета нам в аеропорт, почалася така легенька паніка, якщо відверто казати, що ти тоді подумав?
Я взагалі-то спав, і мене розбудив телефонний дзвінок. Адміністратор закладу позвонила мені і каже: Святослав, що робити? Ми працюємо. Я кажу, та звичайно, що працюємо, а чому нам не працювати? А як то таке робиться, там війна? Я думаю, напевно, знов наглітають, якихось новин надивилися і там. Я кажу, та яка війна? Та розслабтесь, що там? Я кажу, та війна, Франківськ, щось там ракета. Я думаю, блін, не може бути. Я вже проснувся, включив там, відповідно, там комп'ютер, телефон, і вже як то все побачив, то був просто в шоці. От так от я зустрів це. Просто з того, що я, ну, якби, можливо, якби я вже для себе допускав таку думку, що це війна може бути, там, то, можливо, я б вже якось швидше це переварив. А то в мене був просто десь, не знаю, кілька хвилин якогось такого ступору, я просто не міг повірити, що це дійсно реальність, що відбувається, що це не кіно. Потім Тисячу дзвінків від знайомих з різних міст, як у вас, як там, як сям. Я колись працював на фармацевтичній фірмі, в мене дуже багато друзів по цілій Україні, там в Чернігові, в Києві, в Харкові там, і так далі. І звідти всі дзвонили, зізвонювалися, там, як, що, в кого відбувається. Тобто це була така комунікація і такий, значить, збір інформації. От так я провів перших півдня.
В тебе ж в Івано-Франківську є заклади і не один. Розкажи, як працювали твої заклади, чи працював, наприклад, оцей заклад Grand America 24-го і в наступні дні?
Перший день був такий день, коли треба було оговтатись, зрозуміти, що робиться. І, ну, заклад був закритий. І ми вечором з дружиною сиділи там на кухні, думали, про це все обговорювали. А паралельно почали ж люди там, звідки дуже гарячі точки, там, тобто там Київ в першу чергу.
Повертатися, якби сюди їхати, тікати.
Тікати, та, не повертатися, а власне тікати звідти, коли там почалися оці всі жорсткі напади, обстріли, бомбьожки, наступ прямий, величезна кількість людей їхало. І в тому числі були наші знайомі, яких ми знаємо, оскільки там ми собачники, в нас там є там 3 собаки, в них є 2 собаки, і ми десь там спілкувалися. І вони їхали і, значить, ну, сказали, що от вони тікають, там і купа інших людей тікає, і що вже є перші дзвіночки, що дуже важко там знайти житло, особливо там з собаками, ну, там, що робити. І, відповідно, ми з дружиною подумали, що ну, якби, а попередньо, я ж крім Гранд Америки, в нас ще є міні-готель, там, 3 номера. І якраз 24 числа майстер вже здавав роботу, тобто <laughs> все закінчив, все там вже було завершено, там якісь останні штрихи і все віддавав. Ну і тут така штука сталася, і все, і ми його так і не встигли ні відкрити, ні нічого. І ми почали думати, ну якби, що робити там, і вирішили, що спочатку тільки от що, ну, за цих наших подумали, що цих там своїх там друзів поселимо. А потім наступного дня, коли побачили, що це все настільки масово, бо то якби, ну, неможливо все за один раз продумати, спланувати там і так далі. Воно потрошки картинка, пазлик в голові складається. І вже коли ми зрозуміли, що це, ну, якби всерйоз і надовго, і що люди дійсно сюди масою виїжджають, то ми вирішили вже зробити такий як притулок, можна сказати. І ми от для людей, біженців з гарячих точок, в яких є тварини, яким було дуже важко десь знайти, ми, власне, для них свої двері відкрили. Тобто це було той міні-готель 3 номери, і Гранд Америку ми переобладнали, там з 2 поверхів зробили теж 2 кімнати. Тобто ми одночасно могли там 5 сімей поселити.
А яка кількість людей приїхала і З яких міст і цікаво, з якими тваринами? Не наскільки стільки з собаками, чи там ще були коти і ще хтось.
І коти були, так. Ну, переважно були собаки і коти. Якась ще була там черепашка, ну вона особливо не створювала <laughs> якоїсь, та.
Але була.
Ну, це було дуже класно, дуже цікаво. Ну, як класно, звичайно, що це там нічого класного в тому, що люди тікали, не було, але мається на увазі, сама атмосфера була дуже позитивна, тому що вони між собою дуже гарно там знаходили спільну мову, навіть тварини. Тобто якось так складалося, що ну, переважно ж там різні собаки, там то сьо, там коти, вони переважно досить складно співіснують. А от в цих умовах навіть тварини нормально співіснували. І, здається, там, ну, за кілька днів заїхали повністю, скільки ми могли вмістити. На кухні закладу ми зробили кухню, ну, тобто, як вона і була кухнею, просто що ми там трошки там якихось продуктів докупили, там то сьо, холодильники розподілили, свої там якісь речі позабирали, які там не потрібно було. І, ну, дали людям можливість, щоб вони собі на тій кухні, як в гуртожитку чи як в чомусь там могли готувати, їсти там і все. А в кімнатах, ну, теж нам треба був ще там день, щоб ми там, бо ми, я ж кажу, ми готель не встигли відкрити, ми тільки там ремонтні роботи закінчили. Тобто треба було нам час, щоб ми ще могли там якісь спальні місця облаштувати, і в кімнатах облаштувати, треба було столи позабирати, меблі, то все. Тобто день-два ми оці от ще там організаційні моменти робили, облаштовували місця спальні.
Я тебе переб'ю. Ну, 26 лютого, от як зараз пам'ятаю, я до вас прийшов як журналіст зробити стрім, прямий ефір, трансляцію на Фейсбук.
Так.
Вітаю, це «Версії». Ми знаходимося в одному з відомих закладів громадського харчування Івано-Франківська. Сьогодні ми знаємо, що в місто приїхало досить багато біженців і є проблема із перебуванням, проживанням цих людей, які в цей складний воєнний час виїжджають із гарячих точок. І ми поспілкуємося із власниками цього закладу. Хотіли б сказати і наголосити на тому, що є потреба допомагати.
Є диванчики, ну, з допомогою там волонтерів вдасться там, я думаю, нам організувати якісь ковдри, там, спальні, то все.
Побут якийсь.
І кожен має робити те, що може в даній ситуації, чим він може допомогти країні, мешканцям, всім решта.
Це дуже важливо, що
І тільки разом об'єднуючись, допомагаючи, ми переможемо.
кожен має щось робити. Кожен. Якщо ми кожен будемо щось робити, то в будь-якому разі орки мали би відступити.
100%. Так. Все за нами.
І вже тоді у вас заселення йшло повним ходом.
Так. Так.
Причому це був реально один із перших взагалі волонтерських проєктів в рамках повномасштабної війни в місті Івано-Франківську. Я дуже добре пам'ятаю ті часи. В багатьох людей просто були квадратні очі, багато хто виїжджав або думав, як виїхати. І мене що вразило, що це був один із перших таких чітко організованих проєктів, в яких мені тоді здавалося, що ви знаєте із Ліною, що ви робите. І я тоді робив стрім, і ми зробили заклик до містян, щоб приносити сюди теплі речі, ще якісь гігієнічні засоби, здається.
Так, харчові продукти.
І тоді воно все закрутилося.
Так і було, так і було. Тобто почалося, власне, з того, що ми от зразу ж готельні номери, вони були майже готові, тільки там, ну, ковдри там якісь там, то сьо там треба було, там подушки. А в Америку треба було ще там пару днів трошки там дообладнати, то, що я казав. Тобто якраз, власне, от тоді от, ну, з допомогою там і з цим всім ми швиденько то все вирішили. Але насправді це не було супер чітко сплановано, це все було інтуїтивно. Це отак от в голову прийшло, і так ми почали робити. Почали з знайомих, з друзів, а потім почали селити всіх. Отак воно просто якось само сталося.
Приблизно яка кількість сімей у вас проживала?
Одночасно проживало 5 сімей, майже постійно, бо тобто більше ми не могли вмістити.
А з яких населених пунктів вони виїхали?
5 кімнат. Це були в нас Київ найбільше, Харків, Біла Церква, Житомир, Краматорськ, Маріуполь. Ну, це ті, кого я зараз пам'ятаю добре. В загальному там була ротація, тому що, ну, як вони не жили, приїхали всі завжди і весь цей час були. Тобто одночасно були 5 сімей, але вони змінювалися. Одні люди приїхали, побули, наприклад, там кілька днів, поїхали далі, десь у Львів, хтось там в Польщу там виїжджав, там жінку, дітей відправляв в Польщу, сам кудись ішов там в тероборону чи в ЗСУ там, чи куди, такі тут були.
Були такі, так?
Хтось переїжджав, побув тут, наприклад, в нас, і потім вже десь собі знайшов якесь там інше помешкання, бо воно все рівно ж тут було так адаптовано, ну, не можна було сказати, що тут було там неймовірно там всі умови, які потрібно. От. Хтось рухався далі, ну, тобто завжди був якийсь отакий от рух. Були сім'ї, які з самого початку, з 20, от одна сім'я приїхала була там 27-го, напевно, з Харкова, і вони були тут, мабуть, аж до липня. От. А решта, більшість, оце от був такий постійний рух. Хтось приїжджав, хтось їхав, тільки звільнялося від одної, значить, ну, помешкання звільнялося, одна сім'я їхала, і десь там з нами вже зв'язувалися різні там якісь організації волонтерські, які теж десь там були, ну, в спілкуванні з тими, хто має там тварини і хто там не може ніде переночувати, і вони нам їх поселяли. Хтось там знайомий знайомих, собачники, вони часто спілкуються в якихось групах, чатах, там, тобто вони там теж між собою там давали там інформацію, і було заселено постійно повністю. І які тварини були? Ну, в більшості собаки. Це були там Акіта, Хаски, потім хто там був, Джек Рассел, потім, ну, були, я навіть всіх порід так не знаю, були крупніші, були менші, нормально між собою всі ладнали, були коти, я кажу, і черепашка.
І вони ось прямо отут бігали, харчувалися, як це все відбулося?
Вони тут, ні, ті, що, значить, вони були, кожна собака була там в готельні номери, вони були в готельних номерах, і з двох поверхів, з двох ну, наших залів, ми зробили теж дві кімнати. Тобто тварини були там в кімнатах, вони собі там сиділи разом з людьми, а люди, коли сюди йшли, вони ж сюди йшли там на кухню поїсти, наприклад, собі зробити. Але їхній мій дім, моя фортеця, маленька там своя частинка свого, то це в них було ніби іменно там в кімнаті.
Сам заклад громадського харчування, по суті, не працював близько півроку.
Ні, звичайно, це було нереально, ми були закриті півроку, ми перепрофілювалися, власне, в такий от формат такого собі притулку. От, і це була наша діяльність. Ми зрозуміли, що, ну, це буде наш якийсь там внесок там, для людей, там, для держави, там, для перемоги, якщо можна так сказати.
Як співіснувала Grand America, от як бізнес, і ти як власник закладу із біженцями, із людьми, які переїхали, тому що одне діло, коли люди відвідують заклад, там кілька годин посидіти, інше діло, коли вони тут мешкають повноцінно.
Ми всім їм надавали притулок, і ми за це нічого не брали, тобто ми їх всіх коли селили безкоштовно. І вони були нам вдячні, і вони хотіли щось, ну, корисне зробити, так? І нас, наприклад, ну, один чоловік там клумбу облагородив, там, так? Він взяв, зробив там щось, посадив, якісь там саджанці, дерева прокопав, зробив. Ну, тобто там хтось щось там робив, якісь там, не знаю, там пік, якісь там тортики, там ще щось, там нас запрошували на чай, на то, на сьо. Ну, тобто було дуже цікаво. Ми з Ліною, ну, вирішили, в нас якась така теж появилася ідея, десь там, може, через там тижня-два, бо то ж, ну, якось так все нагніталася, вся інформація, якось, якби і люди ці, вони теж тут десь з обмеженими якимись ресурсами, хтось чим зміг приїхав. І ми вирішили зробити їм якийсь такий, типу, як обід. І купили там, накупили купу піци, зробили там, ну, в одному залі більшому там, ну, накрили там якогось там пива, піцу і зробили такий собі обід. І так було весело, так люди якось разом, якось так, ну, душою відпочили, якось так зарядилися позитивом. І після того вони почали нас кожен тиждень, оце в неділю було, після того кожну неділю вони робили якісь такі обіди. Вони щось там теж щось там приготували, якісь там борща, булочок, ще щось там, запросили нас. Потім знову ми щось. Ну і отак от. Тобто в нас була якась така вже склалася, я навіть не знаю, як сказати, ну така дружня абсолютно атмосфера, що ми були, ну, майже як якась як родина, можна сказати. І отак от воно відбувалося дуже цікаво. І що цікаво, що з багатьма з цих людей ми дотепер підтримуємо стосунки, там дружимо. От.
Якою була мовна обстановка в закладі? То ти україномовний, я знаю, що в тебе є своя позиція, я думаю, вона така, наскільки я розумію, принципова стосовно української мови.
100%.
Люди приїжджали різні, і в тому числі з російськомовних регіонів. Якою мовою спілкувалися? На твою думку, ці люди зробили якісь висновки?
Треба сказати, що майже всі переходили на українську мову. Я нікого не заставляв. Ну, це якби треба розуміти, що моя особиста позиція, що там мова це має Дуже важливе значення, ну, основне. І, скажімо, стратегічно ми маємо всі говорити державною мовою. Але точково, коли вони там приїжджали в шоці від того всього, що вони там чуть там життя не лишилися, звичайно, що їх там ніхто на вході не заставляв там терміново вивчати. Тобто, хто як міг, тобто на це уваги не зверталося. Але вони самі мали мотивацію говорити українською мовою. І я скажу більше, що майже всі, ну, такі з молодшого покоління, всі говорили по-українськи. Навіть видно було, що це не їхня мова.
І в побуті також. Не тільки з тобою там
Так, їм було... Ні. Вони, ну, тобто видно було, що це не їхня мова, що їм складно, що вони ну, не завжди там знаходять всі там слова, але вони це старалися. Старші люди, їм було, ну, мабуть, складніше, вони так як по-російськи говорили. Ну, як в себе там говорили, наприклад, десь там в Краматорську, там, коли там українською слово хтось почув, ну, так вони і говорили вже. Тобто ніхто на цьому не загострив увагу, але що цікаво було, що іменно молоді, от вони, власне, на українську мову перейшли. І я скажу більше, от дві сім'ї з тих, що в нас були, вони залишилися в Івано-Франківську, вони знайшли собі тут вже житло постійно, там живуть, працюють і так далі. Так вони по-українськи говорять. І так.
перейшли, а коли приїхали, то вони розмовляли російською.
Ну, з нами розмовляли українською, між собою там вони розмовляли російською, але тут вже почали розмовляти українською. І між собою в тому числі.
А це звідки люди, якщо не секрет?
З Маріуполя і з Краматорська. Одна сім'я з Маріуполя, друга з Краматорська.
І вони залишились тут і перейшли на українську мову.
Так.
Ну, це прекрасно. Коли Grand America відновила свою роботу, і я ж розумію, що ти бізнесмен, підприємець, і ти в будь-якому разі, як і кожен бізнесмен, рахує доходи, видатки. Якщо не секрет, приблизно порядок цифр твоїх витрат у зв'язку із тим, що біженці в тебе проживали близько півроку.
Ну, насправді, я гроші, я це все фіксував, бухгалтеру я всі давав там платіжки і все, але я це не підбивав все докупи. Ну, по-перше, не було коли, по-друге, я не бачив потреби для себе це підбивати. І мені потім, коли вже ми відкрилися, мені коли бухгалтер озвучила, то я, звичайно, був трошки в шоці. Тобто безпосередні витрати на утримання, там, так, ну, на комунальні, на утримання повністю все, що тоді витратилося, це було десь 150 тисяч гривень. Потім на те, щоб після того ж потрібно було, коли заклад вернувся в роботу, треба було зробити косметичний ремонт, бо зрозуміло, там, ну, без цього там ніяк. Там відновити, якусь там техніка, щось там не працювало, треба було зробити сервіс, треба було щось там підмалювати, ну, тобто, там, як би сказати, перезапустити. От на це ще пішли кошти, і після відкриття перший місяць ми були в жорсткому мінусі, тому що ніхто ж всі забули вже, що ми працюємо. Півроку, коли заклад не працює, постійні гості забули, перейшли в щось інше. Там, і потім, коли ти двері відкрив, на тебе ніхто не прийшов. І на другий день, і на третій, і на через тиждень. Тобто місяці, ну, один ми були взагалі просто там, тільки, можна сказати, на ентузіазмі, а другий вже так трошки щось почалось. Тобто ще на існування цих 2 місяців і на відкриття ще тисяч 80. Тобто загалом десь 230 тисяч от все разом обійшлося, от, якщо можна так порахувати.
Які б не були витрати, але скажи от чесно, зараз ти вже проаналізував ситуацію, обстановка змінилася, звичайно, але якби ти знову потрапив в таку ситуацію, яка була наприкінці лютого, як би ти поступив? Ти би зробив такий вчинок ще раз?
100%, то навіть нема що думати, тому що ну, я якби тоді, коли ми тільки це почали, то я ще був просто не впевнений, я не знав, як воно буде, не буде, треба, що, як там. А, ну, типу, ми ж таке не пробували, то вийде там, чи тут люди зможуть жити, не зможуть. Тобто це в мене було тисячу питань. А зараз я вже знаю, що це все працює і що зможуть. І бачачи тих людей, які, ну, до мене, в нас були, наприклад, приїхали люди, які там 3 дня з двома дітьми, з двома собаками ночували в машині, бо їх ніде не пускали. Ну, тому що там з собаками все, місць нема. Вони приїхали з Чернівці, місць нема, там нема.
Тут десь в Івано-Франківську, так?
Вони їхали з Києва, і вони заїхали в Чернівці, там день переночували в машині, ніде не знайшли. Приїхали сюди теж, ну не могли знайти реально, тому що якби все було дуже зайнято, в них діти маленькі, але ще дві собаки. І ми їм кажемо, та вон тут ми так адаптували, там, ну, плюс-мінус кімната, ну, якби тут був бар, але ви тут зараз можете. Вони, боже, та тут нам більше нічого не треба, аби ми могли лягти просто поспати. Ми в машині там весь цей час там якось кантувалися. Тобто двоє дорослих, мама, тато, двоє дітей і дві собаки. Ну як вони? Ну тобто, коли ти таке бачиш, і ти розумієш, що ти цим людям зміг допомогти, ну то це мотивує. І багато дуже було тих, що не могли ніде знайти, бо у нас же всі були з тваринками. І, ну, загалом ми порахували, що ми десь там змогли допомогти за весь цей час там десь 15 сім'ям. Ну, і це я від цього отримав неймовірне задоволення. Ми з дружиною були щасливі, що ми змогли це зробити. Тому якщо би так, не дай Бог, треба було, то звичайно ми б це зробили. Тому що, ну, якби, якщо кожен буде щось робити в цій країні, то разом ми будемо йти тільки до якогось там прогресу і до успіху. А якщо кожен буде думати тільки за себе, то нічого не вийде.
Дякую за розмову, Святослав. Вже, друзі, давайте допомагати, давайте робити щось, давайте рухати цю країну вперед.
Дякую, Микола.
І що там ще сказати?
Переможемо!
Давайте переможемо.